П'ятьох командирів оборони Азовсталі змогли повернути завдяки переговорам з турецькою стороною, розповів президент Зеленський. Після цього зустрічати їх у Львові вийшли тисячі містян. Поширюйте це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Після перших повідомлень про повернення наших військових з'явилося фото з літака президента, глави офісу, а також бійців. Вони повертались до України. Першою справою захисникам дали можливість зустрітися з рідними. Потім, після урочистих заходів, командири Азовсталі відповіли на питання журналістів. Першою справою воїни заявили, що повернуться на передову. Давайте почуємо слова Дениса Прокопенка із позивним «Редіс».
Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і з сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Володимир Зеленський також розкрив подробиці, завдяки кому було звільнено наших військових. Над їхнім поверненням працювали низка служб і посадовців, а зрештою повернути їх вдалося завдяки переговорам з президентом Туреччини Ердоганом. Пряма мова президента.
І я хочу подякувати нашій команді, яка працює заради повернення українців додому. Андрій Єрмак, Кирило Буданов, Ігор Клименко, Рустем Умеров, Служба безпеки України. Дякую вам, хлопці, хлопці Василя Васильовича. Також я вдячний турецькій стороні, особисто президенту Ердогану за допомогу у звільненні наших людей.
Під вечір, коли стало відомо про офіційний захід у Львові «Боже, бережи Україну» та виступ там президента та звільнених бійців, на центральній площі стали збиратися тисячі людей. Бажаючих було дуже багато, не проштовхнутись. Зрештою, на урочисту подію приїхало керівництво держави разом із звільненими бійцями. Кортеж зустріли аплодисментами. Представники різних конфесій і релігійних організацій зачитали молитви, а потім камерний хор виконав молитву за Україну. Духовні лідери просили заступництва й сил для захисників нашої батьківщини, благословення для представників української влади та порятунку для всіх постраждалих від війни. Також молилися за відновлення територіальної цілісності України. Панічні заяви серед російських загарбників, що бійців повернули попри обіцянки їм тримати до кінця війни, не мають значення. Про це каже радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. На думку агресора не потрібно звертати уваги. Цитата. Росія не має жодної суб'єктності на міжнародній арені. Після двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять третього для путінської еліти почався прекрасний новий світ, у якому її і на зовнішніх ринках, і всередині країни постійно ставитимуть на, їй, на відоме їй місце. Кінець цитати. Пишіть і ви у коментарях, як ви відреагували на повернення командирів Азовсталі. До зустрічі!